В Україні спостерігається дефіцит електроенергії. Енергетики кажуть, така ситуація через атаки окупантів на енергосистему держави.
На цьому тижні спостерігаємо значне похолодання, споживання електроенергії зростає. Відповідно, на фоні оцих пошкоджених, понівечених багатьох електростанцій маємо дефіцит потужності. Тому застосовуємо аварійну допомогу. На вечір, за нашими прогнозами, доведеться також застосувати певні обмеження промисловості.
Подібні обмеження вводяться переважно у вечірні години, і українців просять ощадливо споживати електроенергію.
Хочу звернутися до всіх споживачів, як домогосподарств, як побутових споживачів, так і українського бізнесу, по можливості обмежити електроспоживання, особливо з сьомої до десятої вечора.
А що ж до дефіциту у цифрах, то, каже Володимир Кудрицький, зараз Укренерго їх не розголошує. Проте у досить великій кількості залучається електроенергія, що імпортується.
Ми не називаємо конкретні відсотки і цифри, щоб не давати ворогу орієнтирів, але оскільки потужність імпорту – це відкрита інформація, вона розміщена на європейських відповідних електронних майданчиках, можна сказати, що сьогодні більше гігавата потужності ми залучаємо в якості імпорту та аварійної допомоги. Це еквівалент більше одного енергоблоку атомної електростанції, але і цього може бути недостатньо ввечері для того, щоб збалансувати систему.
Поки що, наголошує Володимир Кудрицький, ситуація стабільна, тож в більшості регіонах не застосовуються погодинні графіки відключень.
Наразі ми не плануємо е, застосовувати графіки, які призвели б до відключення побутових споживачів. Це не стосується, на жаль, міста Харкова, де є особлива своя ситуація з е, пошкодженням практично всіх основних об'єктів енергосистеми міста. Але в усіх інших регіонах ми не плануємо е, застос-, залучати побутових споживачів до обмежень електропостачання, до цих графіків.
А що ж до термінів відновлення електростанцій та повернення до режиму без обмежень, наголошує Володимир Кудрицький, потрібно багато часу. Тож енергетики просять українців готуватись до можливих обмежень електропостачання.
Мусимо констатувати, що подібна ситуація дефіциту може траплятися е, час від часу в українській енергосистемі. Це пов'язано з тим, що повне відновлення наших електростанцій е, займе досить тривалий час. Ми зараз знаходимося уже в періоді сезонної ремонтної кампанії на атомних електростанціях, і все більше і більше потужностей буде вимушено вийти в тимчасовий ремонт протягом весни і літа. Тому е, час від часу у нас в системі буде відчутний дефіцит, який ми будемо намагатися покрити якраз за рахунок імпорту електроенергії з Європи, а за умови його дефіциту або недостатності будемо залучати аварійну допомогу або застосовувати певні графіки обмеження споживання для промисловості.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Ігор Мартиненко. Харків. Новини.